Погину я в чужім краю.
Я його знаю все життя. Він, по-перше, не тільки мій кум, а він ще мій однокласник, мій друг. Він старшого сина мого хрестив, Максима. Залишилась мама, батько, Толік, старший брат, і сестра Валя менша. Всі ми зібралися. Мені дуже, мені дуже прикро, що тільки такі обставини нас за останнім часом зібрали. Він, мабуть, пішов служити на початку травня. Він був на Донецькій області. Телефонував мені, казав, що, їх, що не дуже там були в них справи. Потім його сюди забрали на реабілітацію, він був поранений, лікувався трішки. Потім пройшло трішки часу, я до нього телефоную, кажу, де ти, що? І він каже, я їду в Англію на навчання. Поїхав на навчання. І через місяць часу казав, що заїде, так він не заїхав, поїхав зразу туди. Я йому ще в одинадцять ранку на WhatsApp пишу: Саша, де ти? Там відповіді немає. У мене є остання фотографія, як ми сфотографувалися перед тим.
Дякуючи таким нашим синам, ми маємо змогу бути. Крапка.